Доброго дня.
Добрий день.
Так, зв'язок є. Так, представник суб'єкту господарювання є, під, підключився, так?
Олександр.
Є, є, так.
Є.
Давайте ще. Так. Сьогодні, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, о одинадцятій годині проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» щодо експлуатації багатопаливного автозаправного комплексу з обладнанням для заправки скрапленого вуглеводневого газу за адресою Житомирська область, Житомирська міська територіальна громада, місто Житомир, Корольовський район, вулиця Вітряка, один А. Реєстраційний номер справи дев'яносто вісім дев'яносто, який розміщено у реєстрі з оцінки впливу на довкілля форми екосистеми. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних та водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на зазначених громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують проводити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводилися у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлення карантинних обмежень, які були по всій країні встановлені, громадські слухання, які передбачені відповідно до вимоги статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцять прикінцевих та перехідних положень закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції.
Про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Порядок проведення громадських слухань детально викладено в постанові Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Зі змінами, оскільки тринадцятого вересня набрали чинність постанова номер дев'ятсот шістдесят сім і про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та номер постанови номер десять двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою проведення відповідності до пункту два прим. два статті сімнадцять Закону про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Зараз я прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися в чаті, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище, і та зазначити приналежність до е, юридичної організації або громадських організацій, або зазначити е, громадяни або представники суб'єкта господарювання. Окремо повідомляю, що на громадських слухань ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на цей відеозапис будуть внесені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право ставити будь-які питання та вести аудіо та відеозапис та вести веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, негайно перейти до укриттів та безпечних місць. У такому разі проведення громадських слухань буде призупинено до моменту, коли всі перейдуть до укриттів чи безпечних місць. За інформацією інтерфейсу, наразі до відеоконференції громадських слухань приєдналися чотири учасники. Так, серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань. Так, також роз... зазначено представник суб'єкта господарювання. Так, є, так, представтесь, будь ласка.
Начальник відділу екології, е, охорони праці та пожежної безпеки Товариства з обмеженою відповідальністю «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» Ващенко Олександр Петрович.
Дякую. Так, і ще приєднався представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля П П «Матрикс Груп». Так, Трофимчук Андрій Борисович. Враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника суб'єкту господарювання, є підстави для проведення громадських слухань.
Так, наразі е, додаткових е, учасників до, не приєдналися до нашої відеоконференції громадських слухань, тому прошу повідомити, чи є представники громадськості та е, на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у, у чат про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції тиша, а в чаті додаткових повідомлень не надійшло. Також повідомлень про бажання приєднатись до відеоконференції громадських слухань наразі не надійшло. Тому пропоную зачекати до одинадцятої п'ятнадцять, надавши час для та можливість для приєднання громадян, які забажають долучитись до, до даних громадських слухань, і далі продовжити проведення громадських слухань. Підтримуєте таку пропозицію?
Так.
Так, дякую.
Так, так.
Тепер Так, продовжуємо проведення громадських слухань. Так, отже, станом на одинадцяту п'ятнадцять повторюю своє питання. Чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Наразі бажаючих доєднатися до відеоконференції не надходило повідомлень. Так, в чаті додаткових записів немає, так, і відповідно бажаючих приєднатися до відеоконференції не, на, не надійшло. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту шістнадцять у нас на громадських слуханнях залишається зареєстровано чотири учасники. Серед них два, учасн... два представника від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник суб'єкта господарювання ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля П П «Матрикс Груп». Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не приєдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на, на довкілля від тринадцятого грудня номер, е, грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складений відповідний е, та підписаний відповідний акт. Відтак, я закриваю громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» щодо експлуатації багатопаливного автозаправного комплексу з обладнанням для заправки скрапленим вуглеводневим газом за адресою Житомирська область, Житомирська міська територіальна громада, місто Житомир, Корольовський район, вулиця Вітрука, один А. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися. Усім добра та миру. До зустрічі.
До зустрічі.